Допоможи, будь ласка, допоможи мені, авантюрист. Я впала та поранила ногу. О, дякую тобі, добра душа. Що це там у тебе?
Ай, як пече! Чорт, ще кілька кроків, і ти потонув на дні болота. Як усі дурні до тебе. Але тепер, коли ти знаєш мій секрет, ти маєш загинути. А!
Геть, мерзенний духу.
Ах ти! Ти думаєш, що дрібка солі мене переможе? Ти, мале лайно, я полюю на цих болотах вже століттями. Мій крик налякає тебе до смерті. Ха-ха-ха. А чекай, що?
Непогано. Я думаю, ти непогано спрацюєш.
Але жоден смертний ніколи не міг встояти перед моїм. Що ти маєш на увазі під словом працюєш?
Розумієш, тебе доведеться трохи відрегулювати, але ти будеш чудовим мішком для волинки.
Що за хуйня? Гаразд, крім того, що ти очевидно жартуєш. В моїй примарній формі не можна завдати шкоди нічим з фізичного світу.
Нам, мабуть, знадобиться додаткові труби, а ще питання, куди мені дмухати.
А, ти грізний ворог, і це визнаю в тобі. А це означає, що з тебе вийде страшна лялька. Ха-ха-ха! Тепер ти під моїм контролем, герою. З твоєю грубою силою та комічно широкою статурою я вб'ю тисячі. Ха-ха-ха! Ну чекай, чому ти не рухаєшся?
Ой-ой, схоже, ти потрапила в пастку, дух.
Як? Що ти, бляха, взагалі таке? Ні, випусти мене. І ми, може, забудемо, що тут взагалі було. Що ти робиш? Ні, припини! Це забагато солі! Чому? Ти закінчив? Ні. Що ти робиш? Ні, зупинись! Ні, ні! Ех, з мене досить. Я не знаю, скільки ще витримаю.
Свята справедливість!